За три роки Великої війни перед містом постало багато викликів. Серед найсерйозніших – проблеми, пов'язані з водопостачанням. Ракетні удари по Карачунівській дамбі і загроза підтоплення, Каховська катастрофа і ризик залишитись без води. Як тоді усе було, які рішення приймалися, яка ситуація з водопостачанням на тепер? Про це говоримо з директором комунального підприємства «Кривбасводоканал» Сергієм Марковим. Вітаю вас у студії.
Вітаю вас.
Руйнування Карачунівської дамби у вересні двадцять другого року. Давайте згадаємо той день. Чому це було такою серйозною загрозою?
Згадуючи той день, як кажуть, зранку нічого не предвіщало будь-якої біди. Так це відбулося, так це перша біда велика, яка прийшла до Кривого Рогу. І так це був перший виклик військового часу саме для підприємства «Кривбасводоканал» і для колективу, який там працював. Ми відчули це особисто, були безпосередньо задіяні всі служби водоканала на ліквідації даних поривів і даного пошкодження дамби. Так ми дійсно бачили всіх небайдужих людей, які були долучені до, до ліквідації цього, цього лиха, яке з нами відбулося. І так це, безумовно, відбувалося з головою Ради оборони міста, який особисто був присутній, та під керівництвом міського голови. Влада показала, що вона є влада, що вона дійсно може приймати будь-які рішення в будь-яких ситуаціях, а колективи підприємств, в тому числі «Кривбасводоканал», своєю працею доказали і довели те, що ми можемо зробити все.
В перші години після ворожого удару велика вода затопила значні території у двох районах міста. Але ризики були значно більшими. Хто які рішення приймав у ті критичні моменти?
Було в перші ж хвилини сформовано штаб, його очолив, очолив тоді голова Ради оборони міста. До нього були залучені всі фахівці, в тому числі і підприємство «Кривбасводоканал», тому що була дуже серйозна загроза зупинення Карачуновського водопровідного комплексу. Тому наш колектив підприємства «Кривбасводоканал» працювало виключно на ліквідації ризиків, пов'язаних з постачанням питної води. Нам вдалося не переривати постачання, хоча одна з насосних станцій була обезточена та пошкоджена. От, місто навіть не відчуло проблем з питною водою, але ті, ті справи, що були зроблені у перші часи, вони заслуговують того, щоб вважати тих людей, які були у перші часи, на ліквідації цього пошкодження дійсно героями.
Фахівці різних підприємств у ті дні протистояли стихії, зумовленій ворожим ударом. Хто були ці люди, які колективи ви б хотіли відзначити сьогодні?
Перше, це не могло би відбутися без наявного і чіткого керівництва. Міський голова та голова Ради оборони міста, маючи досвід, маючи відповідний фах, гуртували всіх навколо себе, навколо себе. Тому працював і «Кривбасводоканал», і «Арселор», металургійники, наші колеги з «Кривбаспромводопостачання», працювали ми єдиною командою. Тому якщо в підкреслювати чийсь героїчний подвиг, то працювали всі.
Які рішення були прийняті керівництвом Кривбасводоканалу щодо викликів, які постали перед містом влітку двадцять третього року після руйнування дамби Каховської ГЕС?
Ми вже мали досвід реагування в таких надзвичайних ситуаціях. Коли це відбулося, так, дійсно, це ситуація, яку неможливо було спрогнозувати і до якої неможливо було підготуватися. Це дійсно був, мабуть, найважчий виклик за всю історію агресії проти нашої країни. В один день ми залишились без джерела питного водопостачання, основного джерела питного водопостачання. Тому були дуже насичені технічні наради, було дійсно вирішення значних інженерних задач, були виділені фінанси для реалізації проєкту, аналогів якого не було навіть у Радянському Союзі. Чому я так кажу і чому так вважаю? Те джерело, з якого Кривий Ріг брав питну воду, не було довгі роки, не розглядалось навіть як джерело, з якого технічно можливо добути питну воду. Нам це вдалося, ми побудували цей трубопровід, ми винайшли рецептуру, яка дозволила з тієї води, яка була дійсно технічною, зробити питну воду, не допустити колапсу, не допустити зупинки питного водопостачання в Кривому Розі, не допустити зупинки водовідведення, а саме літо. Санепідемситуація була над, над тяжкою за високої температури. І все це, все це коригувалось безпосередньо і міським головою, і головою Ради оборони міста. Я ще раз підкреслю, дуже, дуже кваліфіковані спеціалісти, і дуже гарно, що ці люди, ці люди гуртували всіх навколо себе у цій ситуації також.
Які рішення приймала першочергово міська влада та Рада оборони? В яких умовах працювало ваше підприємство?
Підприємство, як і тоді, як і зараз, працює завжди в цілодобовому режимі, а рішення, які приймались, пріоритет був життєзабезпечення міста питною водою. Зробити все, аби Кривий Ріг залишився з питною водою. Зробити все в стислі часи, за короткий термін, за короткий термін, і реалізувати проєкт, на який в обичному житті уходить декілька місяців, років, може, мабуть, ще й більше.
Тоді стояло завдання виграти час і в умовах жорсткої економії води спроектувати і збудувати альтернативні мережі постачання води у місто. Що це були за проєкти?
Насамперед розглядалось декілька джерел, з яких можна було взяти воду, але тим необхідним обсягом питно, технічної води могло забезпечити лише Кресівське водосховище. Але були деякі проблеми з його транспортуванням та хіміч-, хімічною очисткою, тому в плані інженерних рішень це унікальний проєкт. В плані реалізації Унікальним являється те, в які терміни звичайні люди побудували цей трубопровід і запустили цю систему задля того, щоб у Кривому Рогу була питна вода.
Коли роботи були завершені і яка ситуація з водопостачанням у місті на сьогодні?
Роботи були завершені на два тижні раніше, ніж були по графіку. Тобто, дійсно, бригади, які працювали, героїчно попрацювали. Вони були, вони були і є жителями Кривого Рогу. Їх не потрібно було додатково мотивувати. Всі працювали заради перемоги, заради того, щоб у їхніх сім'ях, у їхньому місті була питна вода. А ситуація зараз з питною водою така ж сама, як була і вчора, буде завтра. Вода буде завжди, вода є у кранах, і з водою в Кривому Розі завжди буде все, все добре.
Хто допомагав Кривому Рогу, які організації, гуманітарні місії долучилися до відновлення водопостачання?
Так, дійсно, під патронатом нашого Сергія Сергійовича Мілютіна налагоджена взаємодія з усіма гуманітарними місіями, які допомагали і допомагають Україні. Водоканал отримав нереальну кількість реагентів, яка була потрібна для очистки питної води. Ми отримали трубу, труби, які необхідно було в, в, от, от той час, коли вони були необхідні, вони у нас і були. Для ліквідації наслідків ракетного обстрілу. Ми отримували насосне обладнання, трансформатори. Ця взаємодія протікає і зараз, і зараз, але вже якби на налагоджених зв'язках це відбувається більш стабільно і більш кваліфіковано. Тому велика вдячність всім, хто організовував ці місії, всім, хто давав нам, нам, це Кривому Рогу, це місту, це державі, всі ці матеріали, які дозволили нам вижити. І тому велика вдяка від всього колективу, від мене особисто, всім, хто був у цей час разом з нами.
Дякую вам, що завітали до нас.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Це була програма «Актуально». У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.